Часть пошкодженої покрівлі накривається спеціальним тентом та встановлюється кроквяне покриття. Близько шестисот квадратних метрів покрівлі постраждало внаслідок прильоту частково або повністю. Близько трьохсот вікон пошкодило. Також з'явилась велика тріщина на фасаді. Роботи проводяться з консервації будівлі на період, на той період, коли робляться проекти, робляться архітектні якісь рішення. Так як це ще є пам'яткою архітектури, і всі проєктні рішення повинні узгоджуватися, ну, непосередньо з Мінкультурою ще. Коли буде проєктна сметна документація, тоді будівельники вже зможуть заходити та робити якісь підготовчі роботи та планувати свій вже більш графік більш детально.